В людини не може бути чогось третього. В неї або дух Божий, або диявольський. Коли в людини виникають якісь постійне недовольство, противлення людям Божим, пасторам, в яких до того ж такий ріст, таке помазання від Бога, пророчий дар. Ну як може людина із своїм неплідним життям у духовному світі розуміти, судити, знаходити якісь недоліки чи до чогось прискіпуватися в проповідях чи в баченні пасторів, людей Божих, в яких по всьому світу вже є учні? І коли на дворі карантин, війна, а церква росте і примножується. В пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко є бачення від Бога. Це люди Божі. І як може людина мертва духовно вирішувати, чи жива церква, чи мертва? Дуже гарні слова, сказані одною Божою людиною. Амінь.